Мирного часу доби! Вас вітає канал Світ очима Таро. Що чекає овнів в лютому місяці? Давайте подивимось. І так, овни, що вас чекає? Ви наповнена людина, людина на порозі чогось нового. Не бійтеся новизни, не бійтеся ризику, не бійтеся нових етапів в житті, адже вони вам принесуть результат. По фінансам на початку місяці у вас якась невизначеність, втрати, і ви від цього залежні, і цього дуже боїтесь, саме боїтеся залишитися без фінансової підтримки. Ви засмучені і розочаровані, і ви бачите тільки те, що ви втратили. Подивіться по сторонам, ви побачите багато нових можливостей, які вам принесуть дійсно гарні можливості. Пам'ятайте, що всі конкуренції, якісь перепони ви проходите на ура. Спирайтеся на свій досвід, який у вас є. Можливо, він був негативний. І тепер ви повинні бути дуже наполегливі і рішучі, не опускати руки ні в якому разі, не дивлячись на те, що вам здається, все, я не можу, я не можу, я не рішучий, в мене кругом неприємне оточення, я в безвиході. Ні, вихід завжди є. І пам'ятайте, що цей вихід принесе вам фінансову стабільність. Вам треба зараз трошечки сісти, розібратися в собі, побути, так сказати, в енергіях самітника, розібратися в собі, розібратися, куди вам іти, і бути оптимістом, вишукуючи, вислуховуючи гарні новини для себе, які допоможуть крокувати вам і надалі. Чекайте фінансової підтримки, це може бути як премія, це може бути як хтось допоможе вам фінансово, позик той самий, а також вам допоможуть порадою, що дуже немало значить. Вас чекають переїзди, відрядження, і ви побачите швидкий результат, швидкий прогрес. Ви не будете задоволені, але не живіть в ілюзіях і остерігайтеся обманів. Тут будьте начеку, все тримайте. Старайтеся розкладати всі крапки над «і» для себе, щоб ви розуміли, куди ви йдете, з ким ви працюєте, навіть можливі конфліктні ситуації, для того, щоб ви могли дійсно розібратися. Ви прямолінійна людина, будьте рішучі, і все у вас вийде. І так, надалі поступати ваші справи, ви побачите результат, але далі вони будуть йти так, знаєте, стабільно, але не дуже швидко. Фінанси будуть теж стабільні, але невеликі суми. Далі, по місяцю. Результат буде не Не спішіть, як то кажуть, перед паровозом. Пам'ятайте, що вам треба трошечки зупинятися для відновлення ваших сил, вашої енергетики, для того, щоб ви могли крокувати далі. Деколи вам буде здаватися, що все, я вигорів, я стомився, я не можу. Зверніть увагу, будь ласка, на здоров'я. Уникайте конфліктів і прямуйте далі. Зверніть також увагу на сердечко, на тиск, на головні болі, багато в кого програється. Пам'ятаємо, що це спільний прогноз і може програтися не всі. Ви трошечки живете в ілюзіях, ви строїте плани, але не дивлячись на те, що у вас дуже високий потенціал, ви доволі творча людина, но вам треба партнерство, і ви його знайдете. І це принесе вам успіх у кар'єрі, у ваших справах. Будьте комунікабельні, будьте хитрі для того, щоб ви не пропустили ніде інформації, яка для вас дуже, дуже важлива. На кінець місяця ви виходите в енергіях добробуту, комфорту, прибутку, примноження. Також програється весілля і програється вагітність. Знову ж таки нагадую, спільний прогноз. Але хто мріє про діток, я вам щиро цього бажаю. Так, кохання, наповнення, весілля, я ще раз повторююсь, але весілля в традиційних таких тонах, шлюб, саме збереження всіх традицій. Довіряйте своїй інтуїції. Місяць доволі непоганий. Да, трошечки з качельками, но непогано. Гарного і мирного вам дня і удачки! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся в повідомлення. Також я займаюсь виливкою воску і роблю програмні свічки. Удачі вам!